З Днем рідної мови, друзі! Українська мова не тільки багата на лексику, милозвучна, мелодійна, співоча мова. Українці сьогодні довели усьому світові, що українська – це мова мужності, це мова свободи, гідності, мова перемоги. Налічується в сучасній українській літературній мові близько 260 тисяч слів. Скільки там ще слів, які ми маємо дослідити, вивчити, вимовити вперше. Плекатимеш мову, цвістимуть слова, як білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріта любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, Вкраїна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе і високе топтати. Як жито пшеницю слова добрі сій, рясний урожай будеш мати. Пам'ятаймо, друзі, українська мова перемоги.